Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про класифікацію цифрових пристроїв та де її використовують. Але перш ніж починати говорити про цифрові пристрої, давайте трошечки згадаємо. Ми вже знаємо з вами з попередніх уроків, що інформація – це деякі відомості про об'єкти, явища навколишнього середовища, які ми з вами отримаємо за допомогою органів чуття. А далі цю інформацію ми вже можемо опрацьовувати, використовувати, передавати, зберігати і робити ще цілу купу операцій з ними. Всі ці операції називаються інформаційними процесами, тобто інформаційні процеси – це певні дії, операції, які можна виконувати з інформацією. А допомагають нам в цьому саме цифрові пристрої. Чим відрізняються цифрові пристрої від нецифрових, ми також з вами пам'ятаємо. Цифрові пристрої можуть виконувати відразу кілька операцій і представляють собі інформацію у вигляді цифрових значень. В них всередині всіх є свій такий головний мозочок, процесор або мікрокомп'ютер, який виконує певні операції. До цих чотирьох пристроїв, які ми бачимо перед собою, ми вже звикли. Комп'ютер, ноутбук, планшет, телефон – це все зрозуміло. Але не тільки вони є цифровими пристроями. Наприклад, звичайна пральна машина також має свій мікрокомп'ютер і може обирати режим прання в залежності від того, які команди ми їй передамо через панель керування. Або, наприклад, 3D-принтер може друкувати задані фігурки, а може й не фігурки. Як бачимо на картинці, він зараз друкує справжній будинок. Якщо до цифрових пристроїв додати спеціальне програмне забезпечення, можливості інтернету і ще кілька допоміжних пристроїв, то ми з вами отримаємо інформаційну технологію, тобто набір інструментів і засобів, які використовуються саме для опрацювання, зберігання, передавання інформації за допомогою цифрових пристроїв. Ну а тепер ближче до класифікації. Класифікація. Доволі складне слово, але вже навіть в самому слові є відповідь, що ж це таке. Це класи. Просто розподіл на певні категорії за певними признаками ті чи інші цифрові пристрої. Тобто можна сказати, що класифікація цифрових пристроїв – це спосіб розділити цифрові пристрої на певні групки або види за зовнішніми властивостями та призначенням, щоб легше було зрозуміти, де їх використовують і навіщо вони потрібні. Найпростіший спосіб розбиття цифрових пристроїв, який нам відомий з 5 класу, це просто за розмірами. Кишенькові, планшетні, портативні і стаціонарні комп'ютери. Але якщо подивитися навіть на це розбиття, то ми можемо побачити, що перші три групки працюють від заряду електробатареї, а остання група прив'язана до розетки. Відповідно, ми і так можемо розбити і створити свою класифікацію. Інша варіація класифікації – це за функціональністю. Тобто ми бачимо явні комп'ютери, і їх віднесли в Окрему категорію комунікаційні пристрої. До них ми відносимо з вами телефони, планшети, тому що основною метою їх це саме зв'язок з іншими. Хоча на сьогоднішніх пристроях стільки програм, що їх також можна сміло віднести до комп'ютерів. Телевізійна приставка забезпечує нам зв'язок з різними телеканалами та мережею інтернет. Відповідно, розваги. Ігрова приставка, ну тут і говорити немає про що. Фотоапарат та відеокамера дозволяють нам знімати нам різноманітні ролики та робити будь-які знімки. Інша класифікація за призначенням. І тут ми можемо зробити такий розподіл. Побутові пристрої, які нам допомагають у домашньому хазяйстві. До них ми віднесемо робот-пилосос, пральну машину, кавоварку, кухонний комбайн і ще цілу-цілу низку пристроїв, які нам полегшують домашнє життя. Промислові пристрої. Тут ми бачимо комп'ютери, які збирають автомобілі, будують будинки, або, наприклад, аграрні комп'ютери, які слідкують, щоб у наших полях був порядочок, і всі зернові культури або інші культури зростали у правильному обсягі і не хворіли. Ну і освітні пристрої. До них віднесемо знов-таки комп'ютер, ноутбук, електронні книжки і подібні їм цифрові пристрої. Інша класифікація найпопулярніша. Ця класифікація напряму прив'язана до інформаційних технологій, зберігання інформації, передавання і тощо. Тут ми бачимо наступне. Телевізійна приставка, вона, зрозуміло, передає телеканали до нашого телевізора. Роутер, який має можливість поєднати майже всі цифрові пристрої у вашому будинку. Модем, який дозволяє отримувати інтернет не через Wi-Fi і інтернет-кабель, а просто за допомогою телефонного зв'язку. Тобто ми його можемо приєднати до ноутбука і отримувати інтернет вже десь на природі. Опрацювання. Тут знов таки у нас є відеокамера, два види сканерів ми бачимо перед собою. Перший найчастіше зустрічається в магазинах або десь в аеропортах, на вокзалах і призначений для того, щоб читати спеціальне кодування і розповідати касирам або спеціалізованим службам інформацію про товари або про людину. Сканер звичайний може відсканувати звичайний знімок або документ і перенести його в комп'ютер. Мишка, ми нею маніпулюємо з комп'ютером, не просто ж так її назвали маніпулятором, і таким чином передаємо комп'ютеру певні команди. Ну і клавіатура, яка відслідковує наші натискання клавіш і передає комп'ютеру відповідні команди. Засоби збереження інформації. Тут у нас флешка, карта пам'яті для телефону, пара жорстких дисків, тут більш старенький варіант жорсткого диску HDD, всередині якого крутяться спеціальні металеві диски. Ну і SSD-диск, який нагадує собою флешку, тільки обсяг пам'яті набагато більше і швидкість роботи також вища.
Величезну шафу спостерігаємо перед собою. Це так званий сервер. Він має величезні обсяги пам'яті і може навіть контролювати комп'ютери, які приєднані до нього. Цікава штукенція. Тож, можемо підбити собі підсумочок, що сама класифікація або розбиття на групи доволі умовне поняття, і кожен може створити свою класифікацію і розбити цифрові пристрої так, як вважає за потрібним. Ось і все, що ми мали розглянути сьогодні. Підбиваємо підсумок. Інформація – це деякі відомості про об'єкти і явища навколишнього світу, які ми отримуємо за допомогою органів чуття. Інформаційні процеси – це дії, які ми можемо виконувати з інформацією. Пошук, збирання, опрацювання, зберігання, використання, передавання і інші. Їх може бути дуже багато. Інформаційні технології – це набір інструментів і засобів, які використовуються саме для виконання інформаційних процесів за допомогою цифрових пристроїв. Ну і нарешті класифікація цифрових пристроїв – це спосіб розділити ці цифрові пристрої на певні групи за їх призначенням та зовнішніми властивостями. Ну а на домашню роботу у вас сьогодні наступне. За допомогою пошукової системи віднайдіть сторінку, яка називається ТОП-15 розумних пристроїв. Відкрийте цю сторіночку і перегляньте інформацію про цифрові пристрої, які використовуються в побуті. Оберіть серед них три пристрої, які вам подобаються найбільше, і створіть презентацію з 4 слайдів. На першому слайді ми розміщуємо назву «Розумні цифрові пристрої», а також прізвище та ім'я автора. На другому, третьому, четвертому розміщаємо назву пристрою, його зображення і коротесенький опис. Оформлюємо цю презентацію і надсилаємо або саму презентацію, якщо ви виконували її в комп'ютері, або посилання на неї, якщо ми виконували роботу в Google презентаціях на нашу платформу Human. Чекаю на ваші цікаві роботи. Лишились питання в коментарі. Все сподобалось? Чекаю ваші вподобайки. До зустрічі на наступному уроці. До побачення!